Мабуть, коли я загадувала бажання мати багато домашніх тварин, Всесвіт мене дуже добре почув, тому що тепер в мене є вони. Якби всі мої бажання так виконувались швидко та ефективно, я б, мабуть, була б найщасливішою. Хоча я і так найщасливіша, бо вони в мене є. Ви на каналі Маша і котики. Сьогодні Всесвітній день домашніх тварин, і я хочу поговорити про те, що, що вони важливі, і нагадати вам пригостити своїх котиків смаколиками.
Я дійсно щаслива з ними, я вдячна своїм пухнастим діткам за кожну секунду нашого спільного життя. Я вдячна їм за те, що вони в мене такі кумедні, за те, що вони такі розумні, за те, що вони такі потішні, смішні і дуже-дуже добрі до мене, чи як. Я вдячна, що в кожній найболючіші моменти мого життя вони поряд зі мною. Я вдячна за те, що в найщасливіші моменти мого життя вони поряд зі мною. Я так би хотіла, щоб вони були зі мною якомога довше, і я буду намагатися зробити це. Домашні тварини дійсно приносять дуже багато радості. Вони знижують рівень нашого стресу, покращують настрій і, я думаю, бережуть наше здоров'я, менталочку так точно, тим паче в ці часи. Дбати, берегти наших домашніх улюбленців – це наш обов'язок. Ми дійсно зобов'язані дбати про них, тому що і вони дбають про нас. І ми зобов'язані сьогодні, Всесвітній день домашніх тварин, купити їм якийсь смаколик, пригостити їх. Та й, в принципі, не тільки сьогодні, щодня ми це маємо робити. Якщо що, ніхто не тримає кіготь у мене десь під ребрами за те, що я <laughs> це кажу. Ми маємо гуляти з ними, ми не маємо злитися на них, тому що банальна заїжджена фраза, але ми для них цілий світ. Тож хочеться, щоб вони жили в чудовому і наповненому любов'ю світі.